У чоловіка померла дружина. Залишилася дитина тринадцять років сама з батьком. Батько їхав на машині, його зупинила поліція. Хитрістю виманили його з машини, сказали: подивіться, у вас відкритий багажник. Людина вийшла подивитися відкритий багажник, замість цього йому погрожували вдіти наручники, склали протокол затримання. Сказали, що він у розшуку. При тому людина <laughs> має право на відстрочку, бо він взагалі один, один батько, який залишився у дитини, який, нагадаю, вона маленька ця дитина. І Т Ц К, його нам зараз хочуть вести в Т Ц К. Поліція на всі вмовляння, щоб відпустили, що показує документи, свідоцтво про смерть дружини, що він, що дитина одна, свідоцтво про народження дитини, слухати не хочуть. Ні, ми тебе обов'язково доставимо в Т Ц К. Друзі, не згайте своє право на відстрочку. Якщо ви маєте таке право, обов'язково подайте заяву про це. Якщо не знаєте, як це зробити, то мої контакти в шапці профілі, запишитесь на консультацію. Але не потрапте в таку ситуацію. Тому що зараз, якщо начальник Т Ц К ненормальний, а більшість їх ненормальні, то вони навіть не захотять у цій людини в Т Ц К прийняти заяву про відстрочку і будуть його намагатися мобілізувати. А дитина там уже з ким, з ким захоче, хай як захоче, так і живе. Друзі, у разі потреби звертайтеся, як завжди, ваш адвокат Неклеса.